Привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі в новому відео. Сьогодні трошки незвичайне відео, оскільки я зазвичай не встигаю записувати якісь такі відеозвернення. Відео розпочинається просто із невеликої такої вкладки, де показується, яким буде відео, і починається, наприклад, із пейзажів, із природи. Сьогодні знімаю таке відео звернення. Тож, для початку, для тих, хто зустрів відео вперше, хочу представитися. Мене звати Надя. Це канал про моє життя. Звичайно, моє життя є не якимось зразковим і не є таким, яке транслюють в переважній більшості там в Інстаграмі чи ще десь. Воно зовсім не таке, бо це життя пересічної простої української жінки, яка веде свій канал з метою мотиваційних якихось таких відео для інших людей і з метою відволікання, з метою якоїсь користі для інших. Можливо, так як я ділюся якимись рецептами, можливо, вони комусь згодяться. Також люди просто відволікаються, переглядаючи, як хтось інший прибирає, готує. І я думаю, що якщо є люди, яким таке подобається, вони можуть також залишатися на такому каналі, який є і в мене. Канал саме про моє життя. Також в моєму каналі можуть з'являтися люди, які дотичні до мого життя, а це саме є мій чоловік та мої діти. І окрім того, що тут є готування, прибирання, якісь такі мотиваційні відео, тут ще є і ремонтні різні справи, оскільки ми зовсім недавно так заїхали в будинок, але будинок ще потребує великої кількості вкладень, як фінансових, так і фізичних. Треба тут ще попрацювати, оскільки ремонт далеко не весь зроблений. І такими ремонтними справами також я ділюся в себе на каналі. Окрім того, що є якісь такі монотонні буденні справи, все це я стараюся розбавити надзвичайною красою наших Карпат, оскільки нерукотворна краса навколо вся, яка є, ну, її важко не помітити, але дуже багато зараз Є людей, які просто не встигають звертати на це все увагу, підмічати, тож я також стараюся вкласти у свої відео такі гарненькі якісь моменти із нашої природи, із наших пейзажів, які оточують саме мене і так, як бачу я їх, і що саме подобається мені. Тому, якщо вам подобаються такі прості відео про просте життя, про мотивацію, готування, прибирання, ділення рецептами, про якісь покупки, організацію дому, ремонтні справи, можливо, в майбутньому і якісь подорожі, ще щось таке цікавеньке, тоді залишайтеся і заходьте почастіше у гості на мій канал. А ще коментуйте та не скупіться на вподобайку, оскільки для вас це зовсім нічого не коштує, а для мене це досить таки багато значить і воно допомагає просувати такі маленькі канали, як мій, для того, щоб вони набирали більшу кількість і підписників, і мали якийсь розвиток. Як я казала, для вас це зовсім нічого не коштує, а для мене дуже багато значить.
А розпочинаю я сьогоднішнє відео із поїздочки. У нас назбиралося дуже багато таких справ, які треба вирішити поза домом. Також є деякі потреби в деяких покупках, тож беру вас із собою. Маємо в планах сьогодні купити додому люстру. І не одну, а купити їх в усі три кімнати, які в нас залишилися, тому що ми навіть не помітили, як у нас просто немає люстри вдома. Ми займаємося там ремонтом у підвалі, робимо передпокій, а у спальні ми вже якось так звикли, ми як заїхали просто без люстри до сьогоднішнього дня. Також треба купити щось діткам у канцелярії, тому що якщо вибираєшся десь із дому, це все щось треба таке докупити, треба купити дещо по продуктах. Ну а що саме купували, це вже покажу згодом. Також ми як заїхали, це ми вже вдома, <clears throat> просто навіть хідничок. Такі дрібнички, але на них якось так не сфокусовуєшся, ти ніби сфокусовуєшся на чомусь більшому, тобі треба там, наприклад, ви хочете покласти плитку в підвалі, так як ми, там опалення треба зробити, там треба От кухню було першою метою купити кухонник, сам от меблі на кухню. І ось такі якісь детальки, вони всі просто губляться на такому великому шляху і просто забуваються, і навіть на них не звертається увагу. І коли от зараз в святах різдвяних ми просто так підняли вверх голову і кажемо, ну, от просто капець. Ми навіть забули, ми навіть увагу не звертали на те, що в нас люстра є тільки на одній кухні, а у двох спальнях і в залі, ну, ми ще навіть точно не знаємо, чи це буде зал, але там їх просто немає. Окрім того, що ми купили люстру, ще вирішила я поміняти на кухні скатертинку, купила таку вишивану. Також діткам, ну не діткам, а Софії я купила такі в канцелярії штучки, як фарбу. В неї фарба то є взагалі розхідний матеріал, раз-два її немає. Також ось такі з наліпками розвивашки, мозаїки. Вона дуже то любить робити, вона вибирає ті всі наклеєчки, заліпляє. А так як є в мене, дякуючи таким різним книжечкам, вільний час, тому що вона займається тим всім, то я їй все стараюся купити. Це така, можна сказати, одноразова штучка, тому що ви її купляєте, вона там трошки то поліпила і вже і немає що робити, але воно того варто. Також Андрійкові ручки, тому що він стирачками завжди пише, і вони не завжди попадаються якісні. І також папір для малювання. Так як ми практично все з чоловіком робимо удвох, ну, не все, але дуже багато чого. Я допомагаю йому, також, якщо щось не встигаю я, то допомагає він мені, якщо він має час, якщо він є взагалі вдома. Тож я тут, як тут. Попри те все, що на вулиці ще світло, але вже взяли ліхтар, підсвічуємо, бо йому там не видно, які детальки прикручувати. Відповідно, вся електрика в домі виключена, тому ось так працюємо. Всі коробочки, які ми купували, лампочки від лампочок, вони вже є продатовані, проштамповані, і на них є ніби гарантія на 3 роки. Тож нам порекомендували все зберігати. Звичайно ж, в мене є де ще коробочки такі, які купували ми на кухню лампочки. Не знаю, чи варто їх зберігати, чи не варто, але все ж таки я їх так поскладала, запакувала і ось в такому вигляді, складеному десь там на самий верх у полицю їх стараюся покласти, та й нехай собі стоять.
Поки чоловік бавиться із люстрами, я буду виносити сніп. Я взагалі за сніп забула. Я відео знімала, це в нас було 8 числа, як ви могли бачити. А його вже 7 числа сніп треба було винести. Я за нього згадала з 8 зранку, але так як ми їхали, то я взагалі вже не було часу його виносити. Запакувала просто у мусорний пакет і винесла його, покладу, і він буде чекати до наступного року. Постелила нову скатертинку і вже вибираю те, викладаю, що ми купили. Насправді, чогось багато з продуктів ми не купили. Я тільки купила яблука, тому що вони всі закінчилися вдома, а їх треба багато. А масло купила ось такий вершковий сир, тому що діти люблять на канапки. Купила бедра курячі, шматочок твердого сиру і невеличке колечко ковбаси, такої рубленої на дровах, теж такої, яку люблять діти. Ще, що я помітила, коли ми купляли ось такий коврик до вхідних дверей, нам його нерівно врізали за одним трохи боком. Ніби один бік стільки, скільки нам було потрібно, інший бік трошечки більше, але воно криве все одно, тому мені треба зараз порівняти. Жінка, яка відрізала, дуже мала якісь такі не гострі ножниці, вона мучилася з тим ковриком, <laughs> і так її добре його все одно не врізала. Тож я зараз за допомогою сантиметра повідкладала собі всю величину, яка має бути по цілому периметрі, і зараз просто відмалювала гарнесенько гострими ножничками, все це підрівнюю. І можна сказати, що коврик готовий для експлуатації. Час від часу поглядаю, що робить наш тато, а я кладу варити бульйон. Хочеться вже такого чогось після свят, ріденького просто для шлунка, тому що в свята все ж таки їжа трошки інакша, якісь салати, відбивні, котлети і нагрузка на шлунок є. Поки бульйон вариться, тато займається собі своїми справами, я хочу попідшпакльовувати кути ось тут на наших плінтусах, які ми робили понизу. Насправді теж такий нюанс, так само, як і з тими світильниками. Зробили і просто забули. Воно десь є там і зашкалене, десь і не так прикручене, на те просто уваги не звертається, але отаких недоробок дуже багато назбирується. Зараз хочу їх просто всіх позашпакльовувати, позатирати і дати шпаклівці добре засохнути, а вже потім все це буду замальовувати, тонувати, щоб все було непомітно. І так мій коврик довго не постояв, тому що я його як обрізала, зразу його забрала і бо тому що там теж треба зашпаклювати усе. І щоб нічого не позамащувати, я його забрала, відповідно, беру собі листочок під кожен кутик, там, щоб не повимазувати підлогу, підкладаю і зашпакльовую, затираю і зразу витираю. Так як я все одно десь щось таке та й забруднила, тож зараз буду робити таке вологе прибирання і по цілому поверху, по всіх кімнатах. Як почала з коридору, пішла на кухню, все гарнесенько помила. Кухня то таке, як якийсь бермудський трикутник. Там постійно треба прибирати. Прибираєш зранку, прибираєш з вечора, в обід теж прибираєш, якщо там не миєш підлогу, то підмітаєш, миєш посуд, одним словом, кухню прибирається найбільше. Тато наш уже світильник поклав і у спальні, тож тут можна за ним, діти швиденько ці всі коробочки все позабирали, я тільки пішла і зробила вологе прибирання, все помила, поприбирала. В дитячій кімнаті також можна вже помити і все гарнесенько поприбирати. Залишився зал, і ось так на цьому таке вологе прибирання закінчене. Показую, як виглядають світильнички. Всюди ми купили такі прості світильники у зал, в одну кімнату купили ось такий, Софія сміється, каже, що схожий на дрон, такий світильник із пультом, де змінюється яскравість і навіть кольори. Тим часом приготувався бульйон. Це, напевно, такий самий ходовий суп, який їдять діти із звичайним шпагеті. Ще на кінець показую, як виглядають у спальнях. Ось такі біленькі, дуже простенькі люстри, такі світильнички. Ось так виключене світло, так краще видно. Знімала вже на наступний день, щоб було видно. Два дуже схожі такі білі світильнички, один ось такий більш жорсткіший і такий попередній більш такий м'якший. А ось так люстра виглядає та, яка у нас на кухні, яку ми минулого року встановляли.
А ще від щирого серця хочу подякувати тим, хто дивиться мої відео. І насправді, дівчатка, я вже дуже багатьох із вас впізнаю, тих, що справді дуже довго зі мною від самого початку і дотепер. І вже починаю впізнавати вас по коментарях. І в нас вже з вами така собі онлайн-спільнота.
Такий собі жіночий клуб, де можна поділитися рецептами, подивитися, хто чим займається. Ну, принаймні, ви так точно можете подивитися, а я вже по ваших коментарях можу зрозуміти вашу реакцію. Тому хочу подякувати. Дякую, що дивитеся, дякую, що залишаєтеся, оскільки блогінг на перший погляд досить така проста робота, насправді це є не так. Дуже багато чому треба вчитися, не все так зразу виходить, і не завжди відео виходять такими, якими хотілося б, і такими, якими ви хотіли ви, і такими, якими хотіла би, щоб вони були я хотіла б, щоб вони вийшли. Тому дякую за те, що терпите, що залишаєтеся, що даєте мені ще там багато таких шансів на те, щоб вчитися, виправлятися і вдосконалюватися в тому, що я почала. Зараз скажу вам всім па-па, до нових зустрічей у нових відео.